Ну, ну цей звіринець, він же ж не зупиняється. От ти йому кілка на голові те, їм весь час тикаєш, вказуєш.
Угу.
Так найсмішніше те, що вони, ну як, своє лайно не смердить. Ну, от, от вони, дивишся по е, оцих останніх кадрових рішеннях, звичайно, що найзвіздюлькніша звіздюлька у нас посол України в С Ш А Стефанішина.
О, так, ну...
Тут, перше, до кінця невідомо, чи е, ну, Сполучені...
Чи отримала вона агреман?
Так, от за Гліманом взагалі не зрозуміло. По-друге, е, кілька разів прокатувало, так би мовити, для Зеленського, а, ну ти призначаєш послом якусь комедію. Ну так це ж ганьба твоїй країні, а не нашій. Що ти хочеш, ми та й зробимо. Ну, можеш Віслюка прислати послом, ми приймемо агреман на Віслюка. Ну, ну і все. Ну, ну що. Але,
Так він перед цим її призначив, по-моєму, вповноважену якусь.
так, так, вона, вона, її, вона була в статусі генерала Келлога. До речі, він же ж їй цей статус придумав якраз під час першого візиту генерала Келлога до Києва, вже в статусі спецпризначенця по Україні.
Угу.
І от він ніби дзеркально, ну, з точки зору певної логіки, то, що Трамп любить, так би мовити, екстер'єр, а не мізки. Тобто, ну, судячи з того, кого, кого він понапризначав на багато посад, він попризначав е, масу людей з телебачення. Стефанішина не з телебачення, але вона, ну, екстер'єрна, так би мовити. Тобто вигляд тридцять дев'ять років, молода, красива жінка. Е, до речі, з точки, ну, е, з точки зору такої кадрової зрілості, ну, чесно кажучи, вона, вона проскакала дуже серйозні рівні управління. Ще в двадцять з лишком років вона була заступником міністра юстиції. Тобто, або вона така талановита, або вона представляє таку впливову групу е, інтересів. І те, що вона зіграла, незважаючи ні на що, зіграла абсолютно, тобто вона не озирається ні на який шлейф. Мало того, що цей судове, ну, судовий розгляд, який тягнеться вже котрий рік про розпил двох з половиною мільйонів гривень на адаптацію українського законодавства до європейського, Ця справа в суді давно. Виникло ще там пару справ таких, але найсмішніше, що вона в поточному році, не озираючись на конфлікт інтересів, ні на що, красиво підіграла, так би мовити, своєму чоловікові в приватизації, наприклад, будинку профспілок. Далі. Її маман, нічтоже сумняшися, умудрилася прикупити в дорогущому е, львівському кварталі, е, по-моєму, Львівська площа житловий масив називається, сто квадратів е, по, ну, по, коротше, вийшло три мільйони гривень сто квадратних метрів.
Ого.
Це дуже смішна сума, бо вартість такого, взагалі, такої нерухомості в середньому дванадцять мільйонів коштує. Тобто, ну, якась сума зайшла в вигляді хабара. Чому ні? Не кажучи вже про сумнівну схему передачі в управління такого активу, як будинок профспілок. Але це, це не шкодить. Зеленський на це не озирається. Враження таке, що Зеленський залежний від певної групи впливу.
А як боротьба з олігархами, яку обіцяв Володимир Зеленський?
Це дорого. В держави з грошей боротися з олігархами.
Дорого, так?
Хто ж безкоштовно бореться з олігархами? Ну, це що, допомога багатодітним сім'ям чи що? Це ж тут, тут же батончиком шоколадним не обійдешся.
Це серйозна робота.
Ну, тут треба, так би мовити, адвокатам платити, родичам, ну і кумам, сватам, братам. Це, це ж...
І всіх треба працевлаштувати.
Так вони ж бачать, що жирний шматок м'яса лежить, олігарх. З ним треба боротися професійно. За копійки не поборешся, за, за батончик шоколадний з ним не поборешся. Треба серйозно, обстоятельно, як кажуть. Обстоятельно. Тому, ну от маємо таку картину світу. І мені здається, якраз по, на Стефанішині закінчимо, бо тут, тут є логіка, чим керувався Зеленський.
Ви знаєте,
Чи призначити свою, свою, бо Маркарова точно була не своя, але й призначити таку свою, яка б користі не мала, ну, з якої б користі для держави не було б ніякої. Але для вирішення особистих якихось ділішок, обтяпать лічні діла, оце потрібний чоловічок на должності.
Ви знаєте, от те, як ведуть себе представники провладної команди, започаткував це свого часу ще Володимир Олександрович Зеленський. Пам'ятаєте його, е, ну, фактично така хамська поведінка по відношенню до представника місцевого самоврядування в Борисполі, коли він сказав: «Вийди звідси, розбійник».
Так.
Подивіться, нещодавно стався скандал в Деснянській райадміністрації, де відбувався звіт голови цієї райадміністрації, там були присутні депутати Київради. І не просто депутат, а ще й заступниця Київського міського голови Ганна Старостенко. Ви бачили, що там сталося? Цей ролик вже розлетівся по соціальних мережах. Ну, чоловік, принаймні, просто навіть якщо з моральної точки зору до жінки дозволяє собі та, таку хамську поведінку,
Ну це квартальне хамло.
ідіть в К М Д А, ви там в К М Д А собі е, керуйте, а ми тут будемо керувати.
Так.
А ви що, країну поділили на вотчини, де можна керувати, де можна не керувати?
Та це гаплик.
Це що таке?
Право.
Ви всі найняті особи, слуги народу. Якого чорта ви сюди приперлися, якщо ви не служите?
Так нагадаю, коли Банкова починає гавкати на Віталія Кличка, а зараз цей трагічний день і переддень трагічний вчора, Кличко був всюди. Кличко як бджола день і ніч на об'єктах, не видно Ткаченка. Де Ткаченко? Де Ткаченко? Там, там, де людське горе, там Кличко. А там, де ленточки перерізають, там Ткаченко. Нагадаю, що оцей квартальне хамло Бахматов, це такий персонаж, який теж стендапер. Якщо хтось забув, він з цієї сфери.
А,
Потім він пробував, його кооптували якимось чином в Київ, ну, в Київську міську адміністрацію, де він пробував займатися транспортом, ну, такий менеджер, менеджер-стендапер. Ну, за що, все, за що він брався, там, по-моєму, ну, золоті верби повиростали. І тут він виходив собі посадочку на Деснянську райадміністрацію. Нагадаю, що Віталій Кличко, міський голова, обраний киянами, голів райадміністрації у Києві призначає військова адміністрація і Банкова, не Київрада.
Не Київрада. І фінанси не через Київраду діляться. Ті, ті, що через Київраду затверджуються, це все під Кличко.
Угу. Чи тебе народ обрав якимось чином? Ти туди прийшов, тому що тебе призначили, поставили як функцію.
Ні,
От і будь функцією.
так. По-перше, Старостенко – це така, ну, не пальцем роблена тітка, вона не перший рік у міській владі. Тобто вона, вона розуміє, що таке київське господарство і як управляти Києвом. І кинутись на неї як бичара квартальний, це, ну, це, до речі, свідчення великої паніки і безпорадності. І ця безпорадність, вона змусила спочатку заткнути економіку тою самою Свириденко, а на райадміністрації розтикувати всяких, ну, персонажів, які, в яких просто, ну, крім злодійства, інш, іншого пунктика в голові нема. Вони
Позабирали всі гроші, вісім мільярдів останні забрали.
а,
Що тепер буде робити київський бюджет, коли треба на соціальні програми? Зима! Зима на носі, треба буде робити щось із комунальним господарством. Забирати у...
ну,
На що ви їх забрали? Якби ви ще їх цільово використовували.
насправді з восьми мільярдами там ще, ще ганебніша ситуація. Справа в тому, що Київська міська рада цільово спрямовувала ці вісім мільярдів на закупівлю для Збройних сил. Тобто Київська міська влада мала закупити на ці кошти безпілотники і всіляке обладнання Збройних сил. Тепер же, коли центральна влада вилучила ці кошти, ці кошти підуть на покриття якихось соціальних програм Зеленського. У війська ці гроші не потрапляють. Тобто, насправді, вони з одного боку ослабили обороноздатність, а з іншого ще й ці гроші розпилюють через свої мережі, де родичам, кумам, сватам, братам п'ять копієчок та прилипне до рук. Тобто, насправді, це злодійство на очах всієї країни. І найсмішніше те, що це злодійство пов'язане напряму зі зниженням обороноздатності. Тому що ті безпілотники, які мала закупити, а Київрада, до речі, жодного разу не помічена в закупівлі якогось фуфла для військ. Не помічена. Київрада, Київська міська влада, виборна влада, місцева, місцеве самоврядування, коли чимось заку, ну, щось закуповує для військ, там нарікань я жодного разу не бачив. А те, що закуповуються безпілотники через Міністерство оборони, то з них тридцять відсотків взагалі не, не придатні до використання. Але їх війська забирають, тому що це база для е, ну, ЗІПу, для ремонту, для перекомплектування нових безпілотників. Інженери у військових частинах із тих запчастин, ну, калібрують їх, відбирають, що більш-менш придатне, і збирають безпілотники, там, ну, хай з трьох один, але все одно вони все-таки на місцях придатні і використовуються. Так от, оце, ну, це скотство з боку Банкової, воно взагалі, ну, супер вражаюче, тому що, по суті, це робота на капітуляцію України. Це робота на капітуляцію України. Але коли цього шнурка Бахматова раптом взяли за хвоста і тикнули в його лайно, і він почав хамити. Він, виявляється, що він феодал. Його ставили як феодала, а тут приходять посполиті і починають возити його мордою по його ж лайну. Що це таке? Він же ж поставлений самим Зеленським. Сам Єрмак благословив його на подвиг. І що? Він же подвиг здійснив, заніс всім куди треба, чи, чи не заніс, чи... Ну, тобто, мінімум, скажімо так, знаки лояльності перед тими, хто його призначав, він здійснив, інакше б його поперли з посади. От, от і все. Що тут не так? Але виявляється не так, тому що феодал не терпить критики. Феодал не терпить, коли його тикають в його діяння мордою. І цей, до речі, феодалізм, він якраз пов'язаний з повною непідзвітністю влади. Ну от Свириденко зібрала там, е, ну, фактично всю Верховну Раду на День уряду свій перший. Ну і що? Ну, ну добре, зібрали ви зал, так би мовити, в шоу-бізнесі це успіх, а в політиці це не завжди успіх, тому що вивішувати локшину на вуха депутатам, ну, ну це не результат. Навіть якщо повний зал зібрався.
Це при тому, що депутати прекрасно розуміють і знають. Ми вже побачили з чату, який був опублікований, що вони прекрасно знають їхню участь. Пам'ятаєте, в тому чаті Микита Потураєв казав, ви ж розумієте, що ми можемо піти за Януковичем. І нас будуть так само доганяти, як Віктора Хведоровича.
Та всі будуть доганяти. Я, тут я в цьому не сумніваюся. Тому що вони перейшли... Справа в тому, що у Віктора Федоровича частина оточення була з великим управлінським досвідом. І вони, ну, моделювали для себе різні сценарії.
До речі, тут дуже вдало моделювали. І те, що на рівні їхніх фракційних обговорень було, там говорилося, там ніхто не кривив душею. Там всі розуміли, що такий-такий сценарій закінчиться тим-то тим. Вони всі прекрасно знали, що якщо вони перегнуть палку, буде збурення людей. А ці вважають, що яке збурення?
А Янукович дуже боявся збурення людей. Це в його якась була патологічний страх якийсь.
Ну, тому що він програв, він же, по суті, програв президентське крісло саме через фальсифікації, і збурення його збили із шляху.
І більше того, того, чого він найбільше боявся, те і сталося. Тому що я пам'ятаю от перший рік правління Януковича, як він позвільняв всіх своїх соратників, які привели його фактично до влади. Оту стару когорту партії регіонів. Він їх позвільняв, він повідсовував від себе і набрав до себе більш таку радикальну частину, яка працювала на його імідж. Вони йому і склеїли лапки.
Ну, там, там трошки інше було. Справа в тому, що там виник новий фактор, так би мовити, Саша стоматолог.
О, так.
І перетягнув ковдру, і справа в тому, що вони ж висадили в конкурентній боротьбі, ну, скажімо так, навіть донорів самого Януковича, які допомогли йому обратися. Вони почали так підгрібати всі активи під себе, що це, ну, породило всередині фракції великі конфлікти. І, по суті, Саша стоматолог почав розставляти всяких арбузових на посади. Ми пригадуємо, яких персонажів куди попросували, е, яких курченків, так би мовити, вони наплодили на своєму шляху. І це все, е, ну, прогнозовано закінчилося саме тим, що більш досвідчені управлінці, яких повідтирали е, шнурки Януковича. До речі, в колі цих шнурків було багато вигодонабувачів, в тому числі і квартальних, дев'яносто п'ятий квартал. Вони ж не виникли з нікуди, вони, вони були причетні до молодіжки е, партії регіонів. І, е, ну, нагадаю, що «Слуга народу» – це партія, яка виникла на основі молодіжки партії регіонів. А в рамках молодіжки, ну, виборної програми молодіжки партії регіонів, якраз і відбувалися всілякі гастролі дев'яносто п'ятого кварталу на підтримку кандидата Януковича, якщо хтось забув. Це, це не, не партія регіонів їх наймала, це молодіжка, вони з молодіжкою співпрацювали. Чому, власне, і виникла така стала довіра між Разумковим і Зеленським? Тому що, ну, на одному полі, так би мовити, сідали, сідали на одному полі.
На одному гектарі.
От ви, от ми згадали їхню поведінку, ось поведінку цього глави райдержадміністрації, який е, фактично напав на народну депутатку, на жінку. Так а слухайте, згадайте їхню поведінку в Верховній Раді. А оці Мар'яни Безуглої, оці е, балетні па, яка, е, які вона вискакує перед е, е, депутатами від Європейської солідарності, які виступають з трибуни. Зокрема, Петро Порошенко, я бачу, як виступав, і там е, біля нього ошивалася, скакала, щось махала руками, щось жестикулювала Мар'яна Безугла, розповідає, що, щось коментуючи. Ну, чому її не видалять з зали засідань Верховної Ради? Голова Верховної Ради має видалити її. Вона заважає людині виступати. Їй хтось заважає виступати, перед нею там хтось, та ще би, вибачте, скинула штани та щось показала би. Це було б ефективніше, напевне, чим те, що вона робить.
Ну, так, це, це б зробило її потенційним, потенційною кандидаткою на наступних виборах. І її
І вибрали би. Мені здається, що вибрали би. Знайшлись би ті, які вибрали оце.
технологія, технологія виборча – це показування рудої піськи на мітингу. Це нормально, буде, буде депутатом, гарантовано. Але прикол то полягає в тому, що, добре, ця, так би мовити, істота політична, вона живе на своїй орбіті. Але ж в рамках регламентного комітету, наскільки мені відомо, було проголосовано відсторонення Безуглої від участі в роботи сесії. Вона ж тут є кілька питань, до речі, взагалі до Стефанчука, бо Стефанчук це, це ще та, та, так би мовити, те ще джерело беззаконня. Питання, яким чином Безугла, будучи позафракційною, опинилася у комітеті з міжнародної діяльності, з міжнародної політики?
Угу. А її вигнали з комітету нацбезпеки і оборони.
Так, але яким чином позафракційна істота опинилася в цьому комітеті? Позафракційні не потрапляють в комітети ніякі, особливо такий престижний. Не, так не буває. Якщо вона, ну, тепер хай пояснять, чому вона позафракційна опинилась в комітеті. Ніхто цього пояснювати нікому не збирається. Хто ви такі, щоб я перед вами, так би мовити, бісер?
Абсолютне порушення регламенту, абсолютне порушення законів. А, ніхто ні на що не зважає. Я не розумію.
Так Бахмату.
Вони що, вважають, що після того, як їх е, не переоберуть, вони так і залишаться безкарними. Та вони тікати будуть з цієї країни, вилазити як таракани з, з усіх щілин.
Так Бахматову ж є, є з кого брати приклад. Справа то в тому, що вони, вони ж, вони беруть, вони всі, в них психологія побудована так по цьому, в них односторонній зв'язок. Хамство вождя мультиплікується на хамство феодальчика в Деснянському районі. Тобто вони, вони лише передасти. Вони передають, так би мовити, імпульс хамства від Зеленського в низи, від е, Безуглої в низи. Тобто нам демонструють, е, по суті, на прикладі Бахматова, на прикладі Зеленського, на прикладі Безуглої, що в країні закон не працює ніякий. Але при всьому цьому вони намагаються, е, вимагають від опозиції дотримуватись законодавства. Ну, в часи становлення держави, в бандитські дев'яності, взагалі існувала така формула, що закони, законів дотримуються тільки слабаки, або борги віддають тільки слабаки. Тобто я сильний, я на посаді, манав я всіх, хто ніже мене ростом, приблизно, ну, логіка така. Але це ж тоді не держава. Держава ж це ж про справедливість, про рівність можливостей кожного громадянина, кожного платника податків. А те, що зробив Зеленський, це е, називається «плати податки і не тренди». І сопи собі в тряпочку і не гавкай. А, а ні, то ми тебе ще й мобілізуємо. Це приблизно така логіка. Це вони таку державу збудували, і головне, що вони з цим всім причандалом, що вони збудували, збираються в Євросоюз вступати. Вони прекрасно знають, що вони будували таке, з яким Євросоюз не приймають. Але тут трапив, трапився така верхівка Євросоюзу, такий склад Єврокомісії і така дивна особа, як Урсула фон дер Ляєн, яка, дивлячись на те, що Зеленський смачно харкає їй в обличчя, вона втирається і веде Україну в Євросоюз. Всі вже як не збиткуються. То, то е, закон про САП і НАБУ переписують, то е, митницю манали вони, е, їм три роки про митницю Євросоюз тикає мордою, а вони манали ці вказівки з Євросоюзу. Давайте гроші і не трендіть. Ми тут воюємо за вас, давайте гроші не трендіть, не, не лізьте в наші справи. Так так не буває, гроші так не ходять. Гроші ходять під певні правила. Ну,
А ви згадали про САП і НАБУ. Олена Купіна написала в своєму Фейсбуці.
А, три тижні видохнули, як призначили директора БЕБ, і вже слуги почали вставляти палки в колеса. Класично, через правоохоронний комітет, на жаль, вже традиційно через правки до другого читання до законопроекту дванадцять чотириста тридцять дев'ять. А, що придумали? Раніше починати кримінальне провадження і вносити відомості в Є Р Д Р міг а, і був зобов'язаний будь-який правоохоронний орган прокурора, якому стало відомо про злочин. Тепер тільки підконтрольний офісу Генерального офісу президента генпрокурор, його заступники, обласні прокурори зможуть розпочинати розслідування по злочинам в сфері господарювання та за статтею сто дев'яносто першою привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Тобто трошки і НАБУ прилетить обмежень. Ось просто у БЕБ, як пише вона, якому на прозорому конкурсі обрали незалежного директора, тепер зав'язані руки.
Ну,
Тобто вони плювати хотіли на акції протесту, на все це, випустили цих дітей за кордон, вісімнадцять двадцять два, вирішили, що вони всі виїхали з країни, та нащо ви нам тут такі потрібні, ви все одно не воюєте. До побачення, ще будете виходити тут протестувати нам. Дайте нам правити нормально в цій країні. Еті, як казав Вітьок, эти Казли МІШАЮТЬ нам жить.
абсолютно, абсолютно. Ну, це ж, до речі, чисто путінський досвід. Це ж чисто путінська практика. Нагадаю, що коли Путін розпочинав війну проти України, він красиво е, створив такий, таке медійне тло, що ті, хто боявся цієї війни, хто її не сприймав, хто розумів, що це, по суті, удар по перспективі кадровій, і, ну, е, і багато людей молодих, особливо айтішників, всяких, ну, креативних спеціальностей, які не обов'язково жити в Росії, а працювати вони знайдуть будь-де. І, ну, сотні тисяч таких людей з Росії просто вичавили. І зараз в Росії підконтрольне патерналістськи орієнтоване населення. У нас теж в основному патерналістське, ну, якщо проаналізувати провінцію, там нема молодих людей. Рівень райцентру, от, ну, містечка десять тисяч плюс, там нема молоді. Там нема молоді, там є ще школярі.
Молоді до сорока п'яти років, чоловіки на війні, частина навіть жінок на війні, частина жінок виїхало фертильного віку, які мали б народжувати дітей. Але війна затягнулася, дітей не буде, так би мовити. Навіть якщо вони з переляку почали тисячу доларів на дитину виплачувати. Ну, взагалі-то, наскільки я пригадую, в часи Ющенка на дитину, по-моєму, п'ять тисяч доларів виплачували. Тобто, те, що вони самі згорнули всі програми е, стимуляції дітонародження, а тепер з переляку вирішили за народження першої дитини п'ятдесят тисяч виплатити, виплатити одноразово. Ну це ж смішно. При нинішніх цінах це взагалі ніщо. Згадаймо, як вони, коли вскочили у владу, ліквідували е, пакунок новонародженому. Що вони тільки не верзли тоді? Що вони тоді мололи за цей пакунок новонародженого? Це ж просто ну, ну, таке оскотиніння. Але ті, хто голосував за них, ржали, га-га, ржали, доржалися. Ну але що, що ми їм зараз цим тикаємо? Вони ну, все одно змушені були повернути цей пакунок новонародженого, все одно щось там нахімічили, що він ну, всох в порівнянні з тим, що видавався в часи Порошенка. Ну і з цією виплатою на народження дитини, та ви маєте мінімум п'ять тисяч доларів на народження, одноразова допомога за народження дитини видавати. Одноразова допомога мінімум п'ять тисяч доларів. За другу дитину десять, за третю дитину тридцять тисяч виплачувати.